Ви творите найцінніше у світі – це хліб Божий. Дякую вам за те, що ви працюєте, не покладаючи рук. Сьогодні ми знову розпочали освячення пасхальної продукції для жителів нашого міста і району. І вони будуть куштувати оцей хліб, який вже отримав Боже благословення. Ми це робимо для всіх людей, бо не всі можуть прийти до храму Божого у пасхальний день і освятити його. Але всі, хто купить його, буде їсти вже освячене, як будто він побував у храмі Божому і як будто він вже отримав те благословення Господнє. Будемо освячувати його на протязі цілої неділі, кожного дня. Тобто ж вся продукція, яка поступатиме на прилавки магазинів, буде освячена. Кожна пасочка. Воскресіння Христове, в народі Пасха. Хочу привітати вас і ваші родини з цим благодатним днем. Нехай Господні сили небесні будуть вам як захисники від всіх негараздів, всього лихого, що є в світі. Ми молимось за Божу допомогу для наших захисників, молимось за них, допомагаємо їм і працюємо на перемогу. Обов'язково все буде Україна!